Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Все, що сьогодні на землі, воно є тимчасове. Вічне там, де Бог. Нам деколи важко осягнути, що ж таке є вічність. І мені подобається приклад Марка Фінклі, який він приводить і порівнює, що таке є вічність. Я думаю, що нам приходилось бути на березі моря або океана, і ми бачили всі оцю величезну масу води. І ось уявіть, що ви стоїте на березі моря, прилітає чайка, бере ковток води і відлітає. Проходить 1000 років. Знову чайка прилітає, бере ковток води і відлітає. Проходить ще 1000 років. Знову прилітає та сама чайка, бере ковток води і відлітає. І ось таким інтервалом, поки чайка вип'є це море, то це буде перша секунда вічності. Неймовірно. По милості любові нашого Господа Ісуса Христа ми прожили 23-й рік і переступили у 24-й рік. Питання, багато це прожити один рік чи мало? Для нас інколи 5 хвилин багато часу. Але відкриваючи Слово Господнє, учень Христа Петро у своєму посланні приводить слова Мойсея. І послухайте, що він говорить. Улюблені, один день у Господа немов 1000 років, а 1000 років неначе один день. Для нас один рік – це немало часу, особливо коли він важко проходить, коли людина у хворобах, коли людина у переживаннях, у випробуваннях. А для Бога один рік – це немов один день, немов 1000 років. І 1000 років неначе один день. Виникає питання, чому для нас це так багато, а для Бога це зовсім мало? Тому що Бог вічний, і для вічності один рік – це ніщо, а для нас це дуже багато. Тому, коли ми залежні від часу, Коли ми рахуємо наші дні, рахуємо наші роки, місяці, в такому випадку Мойсей написав такі слова: «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце». Рахуючи роки, рахуючи дні, нехай Господь поможе разом з цим не тільки, щоб числа збільшувались, а щоб збільшувались наші досвіди з Богом, щоб наша мудрість, наша духовність. Часто, коли ми приходимо у фірми, ми бачимо полички, бухгалтерії, і там папки, і на кожній папці написано роки. Я хочу сказати, небесні книги теж заводять роки, і в нас починається запису нова сторінка нового року. Тому будемо старатися, щоб ці записи, вони були позитивні, щоб вони були на користь і на спасіння нам. Нехай Господь всіх нас благословить. Амінь.